Чарівне сонце в золотому кольорі, шовковий килим в розмірі 2 на 3. Цього разу у нас 2 на 3. Такий дизайн нагадує сонячні промені, які сходять прямо з центру. Він надзвичайний по своїй красі і особлива технологія, це саме коли миють золотом, Gold Wash, додає йому неймовірного золотого відтінку навіть от бахрома шовкова. Весь він золотистий, весь переливається. І дуже-дуже дрібнесенькі ось такі візеруночки йдуть по краях. Як завжди, обходжу цього красення, він стане трошки блідіший. Ось, наприклад, з цього боку він не такий насичений золотий, трошечки золотистий, але все рівно це просто неймовірний килим. Дуже красивий дизайн і це шовк. Це справжній шовк. Ось він так от виблискує, це падає сонце.